Мої друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про релігійні уявлення жителів давнього Єгипту. У своїх віруваннях давні єгиптяни нічим не відрізнялися від інших давніх народів і своїх богів поєднували із силами природи. Вони вірили, що перед виникненням світу був лише хаос і називали його Нун. Згодом з цього хаосу з'явився творець Атум. Його ще називали Амон або просто Ра. Ра вважався богом сонця і творцем всього світу і решти богів. За переказами, Ра умів говорити, і що він не називав, те зразу з'являлося. Першим з'явилося повітря. Богом повітря був бог Шу. Зазвичай Шу зображався людиною, що стоїть на одному коліні з піднятими руками, якими він підтримує небо над землею. Потім з'явилася богиня вологи Тефнут. Якщо бог Шу створював вітер, то богиня Тефнут створювала дощ. Після них з'явився бог Геб. Це давньоєгипетський бог землі. Він зображувався у вигляді старця з бородою і царськими прикрасами. Інколи його зображували як людину, яка витягнулася на всю свою довжину, а на нього спирається Нут. А Нут – богиня неба. Наступний давньоєгипетський бог – Сет, бог пустелі, плутанини та зла. Озіріс, або по-іншому його називали Осіріс. В давньоєгипетській міфології бог відродження, цар потойбічного світу. А потойбічний світ вони називали Дуат. Традиційно його зображували у вигляді мумії із зеленим обличчям і короною. Ісіда – одне з головних божеств в єгипетській міфології. Це богиня родючості і материнства. Зображували її в образі жінки з рогами і сонячним диском на голові. Гор – давньоєгипетський бог, якого ототожнювали з ранковим сонцем.
І слугував він символом влади фараона у виді сокола чи яструба. Анубіс – давньоєгипетський бог, якого пов'язували з культом мертвих. Його вважали охоронцем могил та мумій. Він був хранителем отрут і ліків. Також він був провідником душ крізь темряву. Зображували Анубіса у вигляді шакала або у вигляді людини з головою шакала, яка тримає в руці символ життя – Анх. Анх – символ, відомий як єгипетський хрест. Т-подібна фігура увінчена зверху кільцем. Ще одним шанованим богом був Хапі, бог річки Ніл. А як ми вже знаємо, завдяки розливам Нілу єгиптяни вели своє сільське господарство і від врожаїв залежало їхнє життя. Богиня Баст, богиня радості. Її зображували у вигляді жінки з головою кішки. Маат, богиня правосуддя та гармонії. Апоп – велетенський змій, що уособлював собою зло. За легендою, зміна дня і ночі в давньому Єгипті відбувалась через те, що бог сонця Ра щовечора опускався під землю і плив у своєму сонячному човні підземним Нілом. І щодня цей велетенський змій Апоп хотів завдати шкоди богу Ра. Але якщо сходило сонце, значить бог Ра в черговий раз переміг велетенського змія, і життя продовжувалось. За легендами, бог Ра був першим фараоном Єгипта, тому всіх наступних фараонів лише після того, як з'явилися всі боги, з'явилися на землі люди. За однією з легенд, вони появилися зі сліз бога сонця, а за іншою, їх створив за наказом бога Ра бог-гончар Хнум, виліпив їх із глини і вдихнув в них життя. Ра або Атум вважалися першими царями Єгипту. Ось чому фараонів вважали нащадками богів на землі. В стародавньому Єгипті було ще дуже багато різних богів. Адже єгиптяни вірили, що за все, що відбувається в їхньому житті, відповідає певне божество. Для того, щоб задобрити богів, щоб вони були до них доброзичливими, Єгиптяни зверталися до них з хвалебними молитвами, приносили їм щедрі пожертвування, будували для них величезні храми. Храми єгипетських богів були дуже великими і розкішними. За все храмове життя, що там відбувалося, відповідали спеціально призначені люди, які називалися жерцями. Єгиптяни вірили, що тільки жерці здатні розмовляти з богами і дізнаватися про їхню волю. Тому жерці мали великий вплив на життя давнього Єгипту. Давні єгиптяни вірили у вічне потойбічне життя, а земне сприймали лише як час, коли душа готується до переходу в царство мертвих. І тому вони дуже шанували Бога, який відповідав за царство мертвих. А як ми вже знаємо, за потойбічний світ Дуат відповідав Бог Осіріс. Для того, щоб після смерті фараона він міг продовжити гідне життя в царстві мертвих, їм будували величні гробниці – піраміди. Для того, щоб фараон міг провести гідне життя після смерті, у пірамідах все облаштовували так, як було при його земному житті. І саме завдяки тому, що піраміди добре збереглися, ми зараз можемо уявити, яким життя в давньому Єгипті було насправді, який був їхній побут, що вони вірили і чим займалися. А тепер невеличка легенда, як Осіріс став царем потойбічного світу Дуат. Як і фараони, Осіріс спочатку царював на землі. За його правління люди не знали ні воєн, ні хвороб, ні голоду. Осіріс навчив єгиптян землеробства і виноградарства, будування міст, добування мідної та золотої руди, мистецтва, лікування і грамоти. Бог пустелі, вітру та війни Сет вирішив знищити Осіріса. Спочатку він виготовив саркофаг, потім влаштував свято, на яке запросив Осіріса, і на цьому святі оголосив, що цей саркофаг буде подарований тому, кому він підійде за розміром. І коли Осіріс ліг у нього, саркофаг швидко закрили кришкою, запечатали і кинули у Ніл. Але Осіріс воскреснув з мертвих. Він залишив трон своєму синові Гору, а сам став царювати і вершити суд у царстві мертвих. Ось така легенда про бога Осіріса. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!